У свої 17 рівнянка Яна Поліщук впевнено дефілює на модних показах. Попри юні роки, дівчина вже неодноразово брала участь у таких заходах. Цьогоріч презентує колекцію від льонокомбінату на визначній події – 13-му сезоні першої модної події в Рівному «Fashion Time». Модель переконує, працювати з професіоналами – одне задоволення. Радіє, що дефілює саме у вітчизняному бренді.
Якщо ти йдеш на примірку з якимось очікуванням про якийсь одяг, можливо, якимось простішим. Коли ти заходиш туди і справді бачиш крутий одяг, тобі з'являється кураж, ти хочеш його презентувати і віддатися на всі 100% для того, щоб всім сподобалося, для того, щоб це було реально цікаво і максимально ефектно.
Весняна колекція від торгової марки «GOLDI Льонокомбінат» найбільшого текстильного підприємства України розроблялася понад 3 місяці, відповідно до останніх модних тенденцій. Пальта, сукні, класичні та спортивні костюми. Дизайнери акцентують, найголовніше це те, що одяг не тільки сучасний, зручний та якісний, а й доступний кожній модниці.
Досить багато нових креативних ідей у розробці як самого пошиву, так і самих малюнків на одязі. Над нею працюють дизайнери, професійні дизайнери, які слідкують за тенденціями моди, які слідкують за модними показами. Багато інформації для натхнення черпаємо також з інтернету. Кольорові гами різноманітні, є як і спокійні відтінки, так і більш яскравіші.
Рівнянка Ірина Калюжна завжди слідкує за останніми модними тенденціями. Прийшла на показ, аби підтримати вітчизняного виробника. Зізнається, приємно вражена новою весняною колекцією від «GOLDI Льонокомбінат». Та вже навіть відзначила для себе декілька моделей одягу, які придбає найближчим часом.
Мені сподобалась колекція льонокомбінату тим, що одяг представлений як спортивний, так і класичний, ну тобто різноманітний, і він зручний, він доступний на сьогодні. Дійсно, одяг, який представлений від льонокомбінату, є чудовим, на мою думку. Ось, я сама одягаюсь там іноді.
Інеса Пославська, Володимир Захаров. Новини Рівного.